Привіт-привіт, шановна громадочка! Ми знову в ефірі, і це початок свіженької Ютубу. В першу чергу попрошу підписатися на цей канал, тому що буде цікаво. Ми йдемо на воду. Я в Орлику, це база, де нам дали човна, а це Сергій Володимирович, який буде провідником і підкаже, де ловиться велика трофейна, красива дніпровська щука. А оце приїхали дядьки. Ну ви похожі на грибників, не знаю. Ви по гриби, мабуть?
Так, так, так.
Да, бо я... А ні, спінінги побачив, бо я відразу не побачив, чи ми приїхали, але я впевнений, що у вас все вдасться. Так що пливіть за нами, Сергій Володимирович знає де.
Та ми, ми поняли, ми вас.
Так що орієнтуємося, да? Помчали, друзі. З собою я взяв два спінінга, один для трола. Бачите, я вже перча причепив. Це така жорстка палка тридцять шістдесят. ЦВІРКУН, да, да, та он уже питають, на який канал підписуватися. На цей підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте пересилати це відео, нехай кайфують не тільки ви, а ще й ваші друзі, знайомі, родичі, близькі і так далі. І друга паличка в мене. А, блін, дивіться, я вже встрикнувся. Куди я закинув оцю щучу косу? Це моя фаворит Skyline вісім двадцять чотири. Коротше, на нього будемо ловити. Але перед тим, як ми почнемо ловити, треба вичерпати воду з човна, бо тут трохи є води. Але кажуть, цей човен не тече. Ну дай Боже. А зараз почнеться найцікавіше, бо Серега каже, що не замоторював цей мотор з минулого року. <laughs> Дай Боже, він замоториться. Дивіться, моя сумка фартова, це ту, яку кум подарував. Що ж, з буксира? Та ну я вже бачу двох штовхачів, так що я думаю, у нас все вийде. От. Сумочка, яка ніколи не приїздить пустою, і думаю, що сьогодні це правило ще раз підтвердиться. Підсака, дивіться, яка красива. Це Серегіна. Я свою не брав, бо в моїй постійно заплутується. Серега заливає бензин. Ну, тут такий легенький у нас мотор два і п'ять, чисто для трола. Далеко ми плисти не плануємо, чи ходити. На, на човні ж ходять. Мені зараз почнуть. Є така штука, коротше, вірніше, жарт. Як, як в общем, вивести з себе капітана дальнього плавання? Сказати йому, що ти, що ти там плаваєш? Він каже, по, по, по морю і по всьому ходять. А як же ж так виходить, що ти, блядь, капітан дальнього плавання? <laughs> То есть, то есть, бачите, поняли? Ну, ну, ну що?
Сузуки, Сузуки.
Раз і все. Японська якість. Тому, друзі, при виборі бі ем ве чи Toyota, беріть Toyota і не морочте собі голову, хорошо? Беріть бі ем ве. <laughs> Почалось. Ви ще такого не бачили. Вам же ж ніхто, крім цвіркуна, таких речей не покаже. Дивіться, тролю на два спінінга. Один у мене просто в трол на перчик стоїть. Бачите, як він дригається кінчик е, снасті. Вот. А цим я отак підсмикую постійно, типа отвічую, поняли? Раз, два, пауза. Раз, два, пауза, понял?
Згадав анекдот, як жінка з чоловіком розводиться. Суддя питає, чого розводитесь? Та ну чого, каже, він у мене спінінгіст, твічер. Говорить, і що це міняє? Та що, в сексі не устраює, каже, постійно це раз, два, пауза, раз, два, <laughs> пауза. Так що, говорить, мучусь з ним. Громадочка, чіпляємо двойничок, верніше силиконочку заправляємо в двойник. Отак одміряли, потім наступний наш рух. Ляпс, продіваємо і зробимо Серегі заправочку. Це офігенний фет. На нього і щука, і судак. Всі, кому не лень, должны клювати. Якщо ж, звісно, їм не лень, логічно. Бо щось ми потролили, поплавали, поки що риби не бачили. Вирішили десь стати і попробувати знайти когось, хто на дні. О, десь він, яка красотища. О, тепер заправляю його, чебурашку, і у воду. Ну, слухай, це ідеальний фет, на нього повинно брати. Ну, Сережа, я тільки сказав, що десь тут повинна бути риба, і вона, в принципі, є. Ну, це я скажу, забирабельно. Така, десь півтора-два, да? Двушка, двушка. Сука, сильна, ти бачиш яка? Гадство, взяв я якось її рагульно. Ну нічого, нічого, це ж тільки початок, да? Ну ж, блядь, тільки пів одинадцятого, ну так, в принципі, <laughs> вітаю з почином. Що ми, друзі, маємо? Господь приніс мені клюваку. Слухай, ти нормально? Боже, воно так легенько зачепило. Серега, треба забирати. Треба забирати її. Опа! Дома! Розмочив рахунок, друзі, дніпровська щука. Фантастика. І така під двушечку. Коротше, така сама, походу, як і в тебе, да? Тут у нас стандартник. Ну, тут таких стандартиків треба багато. Надо багато. Дякую. Є. Ну, після того, як я вже розмочив рахунок, можна експериментувати. Дивіться, знайшов таку рапалу велетенського розміру, крючки такі, хоч китів можна ловити. Будемо експериментувати, будемо пробувати. Все життя хотів на неї попробувати потролити. Тут Сергій каже, що є місцина, є глибина, бо вона така занурюється, по-моєму, три з половиною чи чотири з половиною метри, а то й більше, якщо її занурювати. Тому перевіримо зараз. Не знаю, як щука, але я вже заморився держати цей спінінг. Важко, звісно, тролить такою огромною наживкою. Треба когось нанімати, щоб держав. <laughs> Так що ми з Серегою вже по одній зловили. Ще, до речі, зачепили тут якийсь аля ятір старий. сімнадцять раків попалось туди. Так що ми вже і з рибою, і з раками. Ну, перелова нема, не переживай. Можете вітати нас, у нас вже третя риба в човні. Ну така півтора десь, і та була півтора-два. Поки що у нас три риби і всі плюс-мінус стандартики. Півтора-два кілограма. Знову працює мій перчик восьмерочка. Хорошо працює.
Вон Серега на карася, на карася ти чи на, на кого зловив, да? Він пробує на карасики, а в мене поки що тільки е, перч працює. Рапалу попробував, херня, гребе по дну, згрібає весь оцей салат. Так собі ідея. Вже планували пливти по гриби, але ось отут під очеретом улетіла оця ось дніпровська красуня. Така, ну, хочеться її поцілувати, але я розумію, що можу собі рот порвати нею. Слухайте, по-моєму, ми знайшли оцей, як кажуть, правильний очерет. І ще шнурочок. Ну, на ставку такий шнурочок би вважався за трофей. А тут це вважають невеликою рибою. Бо Серега каже, та щас п'ятерок наберемо. Кажу, та підожди, дай хоч на кілушку зловить. Ну ми зловили. Слухай, хороший очерет. Оце отут і треба плавати, йо-майо. Фух. Трішки походили по воді і вийшли на землю. Бачите, заходимо на острів Вишняки або ландшафтний заказник Вишняки. Зараз тут переобідаємо і підемо подивимося грибочків. А ну, паць, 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 паць. Паць, паць, паць. Та бери, чого ти? Дивіться, які дикі свинки бігають. Надіюсь, їхній батько і мати сюди не припруться. Не хотілося би, да? Ми ось якраз під'їхали перекусити, а тут громада вже збирається потихенечку. Дивіться, скільки люди грибів на острові набрали. Ви ж не бачили, я вам хоч покажу гриби. Бачите, це масля, маслята, да? Є. Польські, йо-моє. Дивіться, це нормально це стільки грибів збирати? Це не браконьєрство? Що? Напишіть в коментарях. Трошки пробіглися цим хвальоним лісом, перехвалили цей ліс. Тому громадочка вже все визбирала. Я вам скажу, тут тільки машини ще не їздили, а так в цілому перерито. І, по-моєму, не тільки свині. Та бачили свиней, я взагалі в шокі. Представте, зустріть, коротше, якогось такого і класного величезного сікача. Нафіг, надо отвалювати отсюда. Щось мене трошки на стрьом пробиває. Фух, друзі, таке було, таке було. Словами не передать, я вам скажу, навіть нервами не описати. Ну, Серегу хватила така мамка, коротше, вже почти до лодки дотягнули, що обірвала, откусила. Краєвиди шикарні. Реально словами не описати, потрібно дивитися. А ще краще бувати. Прямо тут бувати, так дивіться, сосновий ліс. Це ми в ньому були, грибів не знайшли. І море. Сьогодні отримали максимальний спектр емоцій, причому і погодних включно. У нас і дощ був, і сонечко було. Якщо глянути туди, то з Полтави насуває щось таке крепке, що треба випливати. Уже так чотири і трошки, тому потрібно виходити на берег. Ми з рибою, все є, навіть трошки раків є, тому погнали.
Все, вийшли на берег. Тут тільки що стільки людей було. Тут човен, тут човен, тут машинами грузили. Стільки ми виходимо. І що ви думаєте? Всі розбіглися. Знаєте що? Бо їм стидно перед нами, бо вони ніфіга не зловили, а ми риби натягали. Отак. Громадочка, отакий уловчик у нас пожалував. Дивіться, три щучки і два карасика. Два карася тупо зачепились на воблера. Так буває. Отак буває. Просто пливеш, щось зачепилось, витягуєш, а там карась. Одна така двушечка, одна десь півторушечка, одна десь до кілограма. Коротше, я задоволений. Сергій Володимирович, ти як рибалка? З блогером нормально це рибачить вийшло?
Так, блогером вообще отлично.
Наржались всю дорогу, хохотали. Зараз ще анекдотик запишемо так на фоні щук. Коротше, йде мужик, несе три щуки. Тут до нього підходить рибінспектор і каже: щук не можна ловити, ти браконьєр. Той: так я їх не ловив, це мої щуки, я їх з малька виростив. Потім отак приходжу, свисну, вони підпливають. Я їх вигуляв по воздуху, обратно випустив, коли свисну, тоді й припливуть. То я покажеш, та покажу без проблем. В общем, приходив, кинув їх у воду. Каже, ну свисти, той, а щуки не припливли. Той каже, не припливли твої щуки. Той каже, які мої щуки? <laughs> Так що все по-чесному, друзі. Бачите, щучки є. Це ж ви не бачили, я вам покажу. Отак рак виглядає. Ще п'ятнадцять рачків, отаких гарненьких. Диви, який блакитний. Це, кстати, дуже дорогий. Якби отаких кілограм, косаря два, мабуть, б точно він стояв. Но ми цих рачків віддамо Сергію Володимировичу за те, що він тягав цю лодку і сидів на моторі цілий день. Так що він великий молодець. Ну і доки Сергій збирається, розповім вам все ж таки, де ми були і що по чому ми, бо все одно ж запитаєте, що скільки коштувало. Тому були ми в селі Орлик, це база Філін, човен взять п'ятсот гривень без мотора, мотор привозьте свій. Ну нам попався хреновий, він тече. Тому, мабуть, беріть або цей, або якийсь оцей, наприклад. Бо цей такий підтікає так собі. Стоянка машини по соточки з кожної, тому риболовля нам обійшлася сімсот гривень. Якщо на фарватер не випливать, ви не заплатите штраф, бо випливете на фарватер, заплатите ще чотириста двадцять п'ять гривень за те, що вийшли на воду. А тут можна плавати, от в цій акваторії. Ну, до вас обов'язково підпливуть рибінспектори, або як водна поліція, правильно, чи, чи і ті, і інші припливуть, і все одно запитають, що зловив, там покажеш, коротше, і повинні бути у вас кантер, тобто ваги. Потрібно, щоб у вас була рулеточка міряти рибу, щоб вся риба була залікова. Тому от така от історія. Дякую вам, що зі мною. Підписуйтесь на цей канал і до нових е, скорих зустрічей. Будьте здорові, громада! Це відео для поціновувачів. Тільки погляньте, як скидається рибка. Різні карасики там, платвички, сібільки. А це вони там, бачите, плюхкаються. Вон. Отам. Ух, як гарно.